Пойду.
Выпала, наверное, да?
Я сейчас покажу. Ну дай,
Тру там еще.
хочу, я хочу показать.
Нет, это не мусор.
Я хочу
Ми нещодавно приїхали з магазину. Ну як, ми були в школі, купили ось цю поличку. Були в Dollar Tree в Walmart. Коротше, я втомилась капець. На мені обличчя немає, як так би мовити. І ще дощ йде. Ах, коротше, погода така собі. Зараз покажу, що я купила. Дуже швидко. Силіконова лопатка. Нам не вистачало її. Вішаки дівчатам. Долар п'ятдесят, мені здається, у Walmart коштує. Далі це на ялинку прикраса також з Walmart. Олівка сама обирала. І це для носу. Ніколь, коротше, трошки захворіла, в неї закладений ніс. Причому так видимих ознак насморку немає, нежитю, нежитю. <laughs> Немає, але там десь всередині в неї закладений ніс, і вона так прям так говорить в ніс, ну, і говорить погано чутно. Я їй купила це промивати ніс, а це капати, тому що вчора я їй закапала дорослими краплями. Просто не знала, що робити, в мене не було інших. І вона так погано спала, я відчув... я прямо на собі фізично відчувала, як їй важко дихати. Я вирішила закапати їй а, Назівін, мені здається, в мене там є. Чекайте, суп! Суп википає, зараз будемо їсти. І зака... закра... закапала їй дорослими каплями. Але ну, вона проспала всю ніч, але я, якщо чесно, спала погано, тому що в мене в голові думки: боже, це ж не для дітей, це для дорослих, капець. Я просто розумію, як це погано спати, коли в тебе не дихає ніс. Ну це жесть. Я колись сама була залежна від крапель. Ось реально я три роки жила в залежності від крапель. І я не могла взагалі без них, без них нічого зробити. Я тільки лягала спати, мені одразу треба було капати ніс. Це прям було е, must have. Спригнула з цього. Все окей. А, ось тому купила таку штуку для Ніколь і сподіваюся, що воно все, знаєте, якось так дуже швиденько пройде і все. Тому що попереду два тижні канікул, і ми плануємо ці тижні провести дуже активно з родиною. Чоловік нарешті вже в понеділок прилітає додому ввечері, якраз перед Різдвом, грубо кажучи. Ось, і будемо в чотирьох святкувати Різдво. Я так рада. А, ладно, я щось я відійшла від теми.
Далі. Куча чеків. Ще я купила гіфт-карту в Старбаксі для доньки своєї подружки, але, коротше, та гіфт-карта чомусь не пройшла, і мені довелося її повернути, і вони мені повернули гроші, тому що довго думала, що купити підлітку, і вирішила, що купила маски для обличчя різного формату, і гіфт-карта в Starbucks — це просто, мені здається, ідеальний варіант. Ніколи не прогадаєш, тому що якщо в тебе є гіфт-карта, ти по-любому підеш в Starbucks і щось там знайдеш для себе. Якщо ти не п'єш каву, ти можеш взяти чай або якийсь інший напій. Коротше, це ідеальний подарунок для кожного. У мене тут яблука, глютен-фрі мука, борошно сої і бейбі морква. Це в школу, а також вони просто, діти мої просто можуть їх їсти і все, без нічого. Оцет. Тут макарони. Одна пачка. Уксус бальзамічний. Коротше, я наткнулася якось на одну жіночку в інстаграмі. Напевно, я не знаю, думаю, що її бачили багато людей. Вона складає ланчбокс і підписує, що це для сина, а там якісь там креветки, якісь там вишукані страви, куча цукерок, Red Bull. Ну, коротше, мені здається, що все це просто хайп, що насправді вона готується для чоловіка. Але суть не в тому. І вона, і вона ось дуже часто в своїх стравах використовує бальзамічний уксус. Мені це сподобалось, тому що мені сподобалось, як виглядає страва. <laughs> Ось так. Я вирішила собі теж купити. В неї є прикольні ідеї на Різдво. Я думаю, що я їх зроблю. Ну, в плані закусок. Так, ще купила ось таку моркву. Вона вже нашинкована, тому що бейбі морковку неможливо нашинкувати. Велику морковку я не хочу брати, тому що я просто не хочу шинкувати. І я купила ось таку. Все. Це в нас тут ковбаска нарізана. Це в нас тут ксантанова медь. Я перший раз купила, ще не використовувала. Але я бачила, чому я взагалі, звідки я знаю про ксантанову медь. Я не знаю, як правильно воно перекладається. Я вам вже розповідала про Дашу, на яку я підписана. Вона за паліо, кето, і вона викладає дуже багато рецептів. І часто при випічці вона використовує саме ось цей інгредієнт. Я теж спробую. Ну і безглютенову муку я теж взяла. Я її рідко застосовую, але все одно вона повинна бути. Найчастіше використовую е, миндальне борошно. Ось таке в мене миндальне борошно з Costco. Боже мій, скільки його тут? три ел бе. Е, кіло триста шістдесят. Вистачає реально надовго, ну якщо кожного дня не готувати десерти.
Помідорки, це вже такі, знаєте, помідорки, авокадік. Блін, сьогодні з'їла свій авокадо. Як же ж мені смачно було, треба було взяти ще. Блін, а що він поганий? Ой, блін, не додивилась. Лайм. І тут банани. Поштучно. Окей. Тут в мене брокколі порізані. Наші порізані брокколі я купила? Я не знаю, бо мені так зручніше. І салат Цезарь. Взяла його на два рази. Все, і буду зараз годувати дівчат. Сама їсти, тому що я супер голодна. Я з'їла банан, поки ми їхали додому. Це взагалі погана ідея а, робити такі перекуси. Треба навпаки, треба витримувати десь там три-чотири години ідеально вообще витримувати. А, і не перекусувати взагалі. Зранку мені це вдається. І зазвичай мені це вдається після школи, але я сьогодні якось була супер голодна. Ми, я сьогодні ще заїжджала, заїжджала до своєї подружки, тому що мені треба було їхня допомога. І заїхала до неї, ще там випили каву. Хоча я планувала це зробити трошки пізніше, але, коротше, все якось, знаєте, пішло не за планом.
Мам, а, иди сюда. Мама,
Давай.
иди сюда. Это?
Так.
Иди сюда.
Куди ти?
Иди в мою комнату идем.
Я хочу зробити собі салат. Зазвичай, якби я була сама, я б взагалі не готувала. Але так як в мене діти, родина, то треба готувати. І останнім часом я ще, знаєте, коротше, це моя взагалі тема.
Да, достой.
В минулому році, коли я в Калгарі сиділа сама з дітьми, а, якби сама з дітьми. Коротше, коли вони не ходили ще в садок, мені було скучно, і я готувала і знімала це на відео. Я викладала там в Інстаграмі, в Тік-Ток навіть викладала, і на Ютубі щось викладала. А тому що мені просто було скучно. Мені не було що робити. І зараз я відчуваю, ситуація повторюється. Тому що мої діти вдома, і того, що ну, ти такий, ну а що тобі робити? Ти не можеш, наприклад, відпочивати. Ну, окей, я не можу просто відпочивати, тому що діти будуть пригати на моїй голові. Вони класно грають тоді, коли я зайнята. Коли я не зайнята, якби їм треба бути біля мене. Тому так, якби не відпочинеш, якби я могла відпочити, наприклад, сама. А, ось. І тому постійно доводиться вигадувати собі якісь справи. Через те ми постійно їздимо десь по магазинах, десь там гуляємо, вже не можу відкрити його. Десь там проводимо час е- вне дома. Е- Тому що коли ми приїжджаємо додому, на цілий день тут не було частіше за все, за все дівчата дуже класно граються вдвох, і вони якби, ну, типу, сумують за своїми іграшками, все таке, і вони дуже класно граються.
А коли ми, ми вдома, то, ну, їм теж становиться, якби, їм хочеться ще щось робити. Ось, і я відчуваю, що зараз та сама тема, що я оце купила, там, листя салата, там, оці морковочки, оці брокколі. Ну, ви думаєте, що я в обичній житті таке робила? Ні. Але коли дівчата пішли в садочок, то мені хотілося більше відпочивати. Мені вже нічого не хотілося робити. Звісно, що я ходила на тренування, я працювала в Uber, і, ну, якби я щось робила, я не можу сказати, що я прям вдома постійно була. Але е, все одно я намагалася е, провести час вдома просто на самоті. Сама, щоб мене ніхто не чіпав, щоб я просто собі е, відпочивала. Блін, я взяла погане авокадо. Реально, як я так не помітила просто? Я не розумію цього. І коли в Монреалі також, коли дівчата ще не ходили в садочок, е, я теж там щось готувала, випікала, боже, випікала, ви розумієте? До чого було? До чого діло дійшло, я, що я випікала. А, а, і в Монреалі я ще знімала тіктоки, але знаєте, аудиторія, тікток-аудиторія взагалі не для мене, вони там всі такі злі. Реально. А, нещодавно якесь моє відео залетіло в тікток і посипались там, ну, коментарі, понятне діло, і посипався такий хейт, що я не витримала, я просто видалила тікток і все. Ну, типа, я, я, я не можу цього, я не можу. Е, я не можу, наприклад, читати коментарі під іншими відео, абсолютно нормальними, адекватними відео. Ну, як, не там, де реально крінж, і людина навмисно якби знімає і викладає крінж, щоб всі коментували. А ні, типу, ну, нормальне обичне відео, і там, де люди починають там ображати там автора відео, все таке. Боже, я така сонна. А, ображати автора відео, я навіть читати таке не можу. Не то, щоб, знаєте, я читала таке про себе, вибачте. Ну, типу, мені, мені реально важко. Хоча, да, там легше розкрутитись в плані там алгоритму, де все таке інше. На Ютубі це зробити важче, але все одно, мені здається, на Ютубі аудиторія, вона більш, не знаю, якась адекватна. Ти коли дивишся довгі відео, ти думаєш, якби ти дивишся і думаєш, цікаво тобі, не, не, не цікаво. Це не те, що да, коротеньке, що ти так свайп, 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 і все, якби, і ти все там подивився. Ну, мені так здається. Тому... Тому мені, тому, а, тому в Тіктоці мене вже немає давно. Я Тікток знесла в той самий, в той самий вечір. Я думала, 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 десь декілька годин я думала, що мені робити, чи можу я впоратися з цим хейтом. А, але зрозуміла, що не можу. Типу, взагалі мені погано просто було від того, що я читаю, і я просто видалила все. А, тому буду намагатися реалізовувати себе на Ютубі, хоча мені сьогодні теж не хотілося знімати, якось, не знаю, може, чи погода, чи я просто втомилась. І якось мені так важко було взяти телефон в руки і почати знімати. Але думаю, блін, я починаю, і в мене в голові думки, Ну тобі що, важко взяти телефон, його поставити і просто собі щось робити і знімати, і хай воно тобі знімає. Та ти потім будеш тип, жалкувати, що ти цього не зробила. Та чого ти це не... Ну, ну не, не треба сьогодні викладати, просто зніми, щоб в тебе був контент на наступний раз. Ну, коротше, сама з собою розмовляю.
Hello. My baby make snacks.
А, і все ж таки взяла телефон, як бачите.
My baby make snacks.
Ось такі в мене думки вголос. А, я дивлюсь зараз, останнім часом підсіла на ці разоблачення, розслідування інфоциган.
Baby, sleepy.
Мені здається, я вже всіх знаю. Навіть про тих, про яких до цього я жодного разу не чула. А, і, коротше, і мені так цікаво. А що, що в мене з ножами? Скажіть мені, будь ласка. Мені так цікаво, скільки ще... Ну, скільки щодня а, з'являється нових блогів, про які ми навіть не знаємо, не розуміємо, не, не знаємо, не думаємо про те, що вони є. А, мені часто, останнім часом мені вже трапляються нові блоги, а, ну, наподобі такі самі, як в мене. Це лайфстайл, там, життя, там, не обов'язково за кордоном, а взагалі про життя. То мені реально цікаво дивитись. У мене є декілька блогерів, за якими я спостерігаю вже там шість-сім років на Ютубі вони. І, е- і нові блоги мені теж класно заходять. Тому що, е- скажімо так, ці блогери, які піднялися раніше, вони якось вже приїлись, вже не хочеться на них дивитись, вже хочеться, знаєте, чогось свіжого, нового, сучасного і не такого, знаєте, luxury. Ось так. Добре, буду їсти.